Що, не плакала? Все нормально? Що, тихенько плескаємо, тихенько. А ви зайняті, у вас всі руки зайняті.
Ми не чуємо оплесків. Молодці.
Ні, не можна ще там.
Добрий день, шановні гості, дорогі матусі, любі наші діточки. Сьогодні ми зібралися в цьому святковому залі, щоб святкувати День Матері. Тож усіх-усіх мам вітаю з цим прекрасним, ніжним, величним святом. Щастя, здоров'я бажаю, щоб над вами завжди було голубе небо, яскраве сонечко і море-море квітів. І щоб малятка підростали, тільки радість дарували. Розквітла в полі квітка, синенька то ясна, біжить, сміється річечка, весна, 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 яка чудова і прекрасна пора року. І саме весною ми святкуємо День Матері, бо мати ніжна і прекрасна, як весна. Тож для вас, любі мамочки, пісня «А у нас в садочку свято».
Мамочко, ти моя рідненька, сонечко, сонечко, моє золотеньке. Мамочко, я тебе кохаю, я тобі пісню заспіваю. Мамочко, мамочко, ти моя рідненька, сонечко, сонечко, моє золотеньке.
Ручки на коліна. З року в рік з нетерпінням ми чекаємо приходу весни. Чекаємо, коли зазеленіє травичка, розквітнуть квіточки.
Так, тихенько.
А щоб землю розбудить, треба сонечко просить, щоб воно сильніше гріло. Тож діти заспівають пісню «Сонечко». Яна і Марійка. А ви встали? Встали, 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 встали.
Так, Яночка, Марічка, голосом. Світ.
Ви не хочете?
Зол. Марічка. Ля-ля, ля-ля. Всі разом. Маму привітаємо. Ля-ля-ля-ля-ля. Пісню заспіваємо. Ля-ля-ля. Поклонилися артисти, молодці.
Сідайте, сідайте, ручки на коліна. Допоки над нами голубе небо, яскраво світить Сонечко, бо наша ненька Україна цвіте, розквітає. То зараз до нас прийде гарна україночка.
Земле моя рідна, люба Україно, знову розквітаєш гронами калини. Ой-я, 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 знову розквітаєш гронами калини.
Діточки, давай, помахай.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі – Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми знаєм, її Україною звуть.
Малята, український віночок, різнобарвні квіти, символ України для усього світу. І зараз ми затанцюємо танець «Український віночок». Любі дівчата.
Ще хлопець. А чому ти йому не дала? Юра. Ще хлопець. Іра. Діти, квіти, дівчата. Квіти візьми, дівчата. То ще немає. Стали, малята. Ручки сюди. Повернулися за мною. Поверни, поверни. Побігли. Побігли, побігли. Ігор, біжи.
Так.
Іванко. Зупинилися.
Стали, ручки в сторони розклали, в сторони. До себе поставили. Вперед показали, вперед. Так помахали, догори підняли.
Кружляйся.
Покружляли на пальчиках.
Кружляй, кружляй.
Гарну пружиночку.
Сюди ручки.
Сіли, встали. Ручки в сторони, малятка, в сторони.
Сторони.
До себе.
Сюди. Сказали діти.
Вперед.
Вверх.
Догори.
Кружляйся.
Помахали, ура!
Ура! Україна моя, ура! Отак. І сідайте на свої місця. Під музику. На парті своє місце.
Ні, може йти. Дай Боже дай, щоб то Люба Україночко, дякую, що ти завітала до нас на свято. Хай Господь береже нам Україну для нас і для майбутнього покоління. До побачення, Україночко!
До побачення, малята!
Любі матусі, а наші маленькі діточки дуже гарні вірші знають. Про маму, бабусю, про весну, про квіти запашні. Віршик розкаже Яна. Мама свято.
Добрий день.
Я мама на свято зустрічаю, я для матусі вісіка, я для матусі подарунок. Люблю я свою маму, дуже люблю.
Ромчик Шушко. Є.
Я на світі
Є багато.
мама. Я скажу вам прямо, я для себе вибрав сам і границю маму.
Марійка. Знаю, що за свято. І всім варто знати. Прийшли мам своїх вітати. Данило віршик розкаже. Маму дуже я люблю.
Маму дуже я люблю, і банкети, і пісні, і в ній.
Тільки їй одній.
Тільки їй одній та бабусеньці своїй.
Віка.
Віка.
Я тут знаю.
Розквітає день у садок, є легко, Мамі,
Миколка. Юля. Швидко де?
Мама два прийшла. Не віддай, не віддай.
Молодець. Іванко.
Я люблю.
Молодець. Соломія Яновська. Соломійка де? Затанцюю. Хоч ще дівчинку. І гукну, що бажаю многих літ. Вклонилися. Юра Пастернак.
Я сьогодні нам вже приготує новий світ і проблему наша мама подолав я привіт.
Софія. Мамо, настало квітів,
Мама, маміся, мама,
там, де тебе ж.
твоя твоя.
Віталік. Де той Віталік? Я матусі помічник. Я матусі помічник. Говори голосно, ти ж говорив. Все робити вдома і ви. Обіцяю. Будьте певні, що господар буде з мене.
Ой.
Злата.
Ота. Златка.
Соломійка.
Мама.
Середа. Соломія.
Сонечко, неба з висоти, нашу рідну матір нам позолоти.
Люда.
Ні.
Люда.
Люда.
Боже.
А що ми спати немає? Душенька, ти чай.
Втомилася. Ромчик.
Ой.
Я подарунок. Я подарунок.
Мамі люблю. Я мою маму дуже люблю. О! Віршик розкаже Данило. Де?
Данило.
Де? Де? Ні. Все. Любі матусі. Любі діточки, я знаю, що ви любите своїх матусь. А бабусь ви любите? А знаєте, що бабуся то мама нашої матусі?
Да.
Так. І тут на свято до нас прийшло багато бабусь. Ми для бабусь пісеньку знаємо, дуже гарно заспіваємо. Пісня «Бабусенька». Іван,
Бабусенько,
попала?
рученьки, нехай спочинуть ніжки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Голосно. Ти нам розкажеш, ти зв'яжеш рукавички, навариш кашку, борщика для братика, сестрички. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля. Поклонилися, плескаємо.
Любі матусі, найкращий з мам. Цей танець гарний, ніжний, даруночок вам. Танець «Обнімися, друже!»
У танок всі скоріш, у танок всі скоріш. За ручки взялися, широко поставили і покружляли. Ля-ля-ля. За ручки взялися. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Плещуть ручки маля, плесь та плесь, плесь та плесь, плещуть ручки маля, Плесь там, плесь, там, плесь. За ручки взяли.
Руки,
Ля-ля-ля. Широко. За ручки взялися. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. На поясі. Тупни ніжкою раз, тупни ніжкою два, тупни ніжкою раз, тупни ніжкою два. За ручки ля-ля-ля, широко ручки ля-ля-ля, ля, широко ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Присідаємо. Ти присядь, ти присядь, і ще раз ти присядь, ти присядь, ти присядь, і ще раз ти присядь.
Ручки на пояс, Іван. Так. Іван.
Покружляли ля-ля-ля, широко ручки ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля,
Ручки. Віка, не бігай, танцюй.
ля-ля. Погладили, ти погладь. І ще раз ти погладь, ти погладь, ти погладь. І ще раз ти погладь. Покружляли ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. От скінчився танок. Обнімися, дружок.
Обнімися, дружок. О. Обнімайтеся, друзі. Друзі.
Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля. Ура! Поклонилися малятка.
Поклонилися і на місце, на місце, на місце. На місце. Так. Любі матусі, ваші діточки вас дуже-дуже люблять, називають вас ніжними словами. Мама, мамочко, матуся. І ви цього варті, бо кожна мама дала своїй дитині життя, і кожна мама піклується про свою дитину. І скільки б у матері не було діточок, для кожного знайдеться і ласка, і тепло. І зараз ми це відтворимо в грі «Курочка і курча». Іванко,
Вийшла Курочка гулять. Вийшла курочка гулять і травички пощипать, слід її малята, жовтенькі курчата.
А ти свою
Наділа хустку, наділа, тихо.
Вийшла курочка гулять і травички пощипать, слід її малята, жовтенькі курчата.
Сидіть, я буду кликати. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, йдіть за мною, сірятко, нумо поспішайте, зернятка шукати,
Нумо поспішайте,
зернятка шукайте.
Всі курчата, як могли, добре лапками гребли.
Вечір наступає, а зернят немає. З'їли.
Їли чорного жучка, дощового черв'ячка.
Отак, ручки назад.
Напились водички, що була в коритці.
Всі п'ємо водичку.
Що була в коритці.
Ко-ко-ко, ко-ко-ко.
Вечір.
Вечір наступає, час усім нам спати. Йдемо сюди. Боже,
Музика.
Та не спи. Так.
Ну, вони півники, вони як хочуть.
Музика.
Пі-пі-пі.
Ко-ко-ко! Біжать, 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 біжать. Всі сюди, всі сюди, всі сюди. Повернулися туди. Отак. І на місце. Побігли. Курочки. Побігли на місце.